Віденчук Поліна, учениця 6 класу Золотинської гімназії. Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Лесь Василенко, «Я українка». Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все в мені в радість: ліси, садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, й гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Василь Симоненко, «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. І більше тебе не буде. І завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. А сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити, спішити треба, кохати, спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.